Привіт, мої любі друзі! Сьогодні хочу показати вам територію компаунду, який знаходиться при готелі Sea Beach Aquapark. Наразі ми тут проживаємо вже більше місяця. Приїхали у другу квартиру в цьому компаунді, трохи пізніше її також покажу, це буде інший випуск. Тому, якщо ви хочете слідкувати за нашою інформацією, якщо вона вам корисна, підписуйтеся на наш канал, нажимайте колокольчик і будете отримувати сповіщення про нові випуски. Зараз давайте трохи розберемо та порівняємо територію цього компаунду та попереднього, в якому ми жили, Laguna Vista Residence. І почнемо саме з того, що для відпочинку потрібно сприймати корисну площу компаунду. А це саме басейни, да, та територія, яка є при компаунді, наскільки вона доглянута.
А якщо ви любите подорожувати з комфортом, тоді наш VIP-трансфер саме для вас. Звертайтеся по маршрутам готель-аеропорт чи аеропорт-готель. Шарм-ель-Шейх, Хургада та Марса-Алам. Чекаємо на вас!
Не вистачає, знаєте, якоїсь доглянутості та зміни, наприклад, шезлонгів, зміни матрасів. Хоча в цьому компаунді у всіх людей є абонплата насправді. І якщо порівнювати з попереднім компаундом Laguna Vista Residence, де ми проживали, там у людей, які на другому та на третьому поверхах проживають, у них зовсім-зовсім немає абонплати. Тому, як мені здається, то цей компаунд має бути трошки більш доглянутим, так? Тому що кожна людина, перший, другий чи третій поверх відносно площі квартири, в них є абонплата. І вона також не мала, приблизно там від 40, там, ну, 50-40, можливо, ще вище, я не знаю, ми трошки примірялися відносно абонплати, ну, двокімнатній квартирі. Зараз живемо two bedroom і одна кухня-студія, тому трошки збільшили ми корисну площу нашого житла. Скільки ця квартира по абонплаті коштує, я не знаю. А давайте повернемося до площі, <laughs> корисної площі, де можна відпочити. Дуже великий басейн, дуже гарний, мені він подобається, там є пологий спуск з цієї сторони, зони розграничили, зона для дітлахів, вона більш велика, і зона для дорослих, де можна відпочити. Тут є такі плаваючі шезлонги з цієї сторони. Ну, дуже насправді цікава територія цього компаунду. Є містечки, де можна відпочити ось так у тіні. Можу сказати, що територія цього компаунду мені подобається трохи більше. По колу навколо басейна стоять шезлонги, зонтиків багато. Шезлонгів не вистачає, матрасів зовсім не вистачає, тому з цим тут насправді дефіцит. Місцеві прокидаються значно пізніше, ніж ми звикли. Ми, знаєте, прокинулися о 7 ранку, там о 8 вже на пляжі, а місцеві десь о 12 тільки виходять і починають потрошку плавати у басейнах. Це діти. А матусі їх не завжди з ними виходять, тому відносно така більш спокійна, тиха атмосфера.
Ну, хоча можу сказати, що місцеві вони дуже такі, знаєте, голосливі діти, <laughs> тому іноді навіть важкувато лягати спати, тому що в них основний період, коли вони граються, звісно, тоді, коли не така вже спека. А спека не така з вечора, ну і до 12 години дітки можуть тут грати на газоні у футбол, тому свої, знаєте, є такі трошки вади, ну чи не вади, не знаю, кому як. Ми живемо прямо біля цього мероприятия, тому нам інколи голосно. А ті, хто живуть трошки подалі, їм більш тихо та більш спокійно. Попередня квартира, де ми жили, вона була трошки далі. Звідсіля видно дуже гарно балкон цієї квартири. Ось там і знаходиться кутова квартирка, третій поверх. І там було більш тихо, тому що, ну, не було такого <laughs> гарного виду і не було, скажімо так, чутно цей галас відпочиваючих біля басейну. Да, малий? Да, прибираєш? Ну, прибирай, прибирай. Мама трохи зараз розповість людям відносно компаунду. Якщо порівнювати з попереднім компаундом Лагуна Віста, то давайте так почнемо. Оскільки цей компаунд знаходиться при території готелю, трохи позаду самого готеля, то, звісно, до моря йти тут ближче. І приблизно, ну, 7 хвилин, будемо так казати. Лагуна Віста знаходився при території готелю Альбатрос Лагуна Віста. І з грудня, коли ми туди приїхали, ми користувалися морем, користувалися територією готелю. Так було зазначено у правилах тих людей, які купили ці квартири. В них був договір, і відносно цього договору також ми могли користуватися тренажерною залою, спа. І, ну, насправді було дуже добре, <laughs> дуже комфортно, тому що Лагуна Віста – це новий готель був, і, ну, мені дуже насправді там подобалося. А в цьому готелі ми не маємо права користуватися територією взагалі, басейнами також, тільки-тільки морем. Нещодавно, зараз хвилинку, прориваємося, трохи коли відвлікаєшся, збиваюся з думки. Цей компаунд, ну, у договорі було зазначено, що люди можуть користуватися тільки морем. Полотенця також не видають і ніяка інфраструктура недоступна для людей, які придбали тут квартиру, чи для тих людей, які знімають квартири при цьому готелі, да, у цьому компаунді.
А якщо ви хочете замовити екскурсію із Шарм-ель-Шейха або Хургади дешевше, ніж у вашого готельного гіда, переходьте на наш сайт questvoyage.com.ua та оформляйте замовлення за одну хвилину.
Бачите, малий зараз на газончику грає, є тінь, тому, в принципі, зараз 12 година і можна проводити час, не сидячи вдома. А на пляжі вже, знаєте, така трошки вже спека, тому ми приходимо десь додому о 11 і до обіднього сну малого граємося саме тут вдома. Ой, який ти в мене футболіст, да? Ну давай, <laughs> молодець. Ого-го, ну нічого собі. Давай акуратненько, Андрюш, потрошку, потрошку туди йди, бо там, бачиш, яка канавка. Давай, мама тобі допоможе. Стій там, зараз я тобі дам пас. Стій там. Так, відносно Відносно того, що чому саме ми переїхали з Лагуна Віста, якщо ж було так комфортно, да, користуватися і готелем, і пляжем, я вже казала у попередніх випусках, бо змінилися правила, і Альбатрос заборонив прохід до готелю і, в принципі, до моря. Тому така заборона, ну, зазначилася на перебуванні. Коли ми переїхали сюди, то спочатку ми могли користуватися пляжем у будь-який час. Наразі вже нововведення відбулися, і після 6-ї години ми не маємо права вже проходити до пляжу. І, в принципі, це насправді <laughs> таке, знаєте, нововведення якесь для мене незрозуміле. Андрюш, чекай хвилинку. Чому саме незрозуміло? Тому що, знову-таки, люди заключали договір, і в договорі було прописано, що, ну, якби все нормально, все можна. Але у літній період, я дивлюся, коли дуже багато приїхало місцевого населення, то, можливо, зв'язане з тим, що місцеві дамочки, вони ходять у паранчах, і не видно їх браслетики, і вони можуть зайти та поснідати, пообідати та щось там поїсти ввечері на шведському столі. Тому, мабуть, саме тому така була заборона. Дітки возраста Андрюші, вони взагалі їм не одягають браслети. Тому, ну, така справа <laughs> не дуже, мабуть, що зручна для готелю. Може, вони когось там помітили. Вставай, малий, вставай, хто їсть. І ось така заборона сталася. До 10 ранку та після 6 також не маємо права плавати у басейнах. У попередньому компаунді Лагуна Віста там взагалі не було таких, знаєте, <laughs> ограничень. Да? Ой, подожди, малий, подожди. І ми могли хоч в 7 ранку прийти, там, в принципі, ніхто за цим особливо не дивився, і це було дуже комфортно, як для нашої родини. А зараз, коли, знаєте, в форматі такої спеки, то <laughs> хочеться зранку встати і вже трошки охолодитися у басейні, і ввечері також хочеться там до 10-ї годинки поплавати. А відносно чистоти, компаунд вже сказала, чистоти басейну також проговорила, хоча зранку сьогодні не встигли ще його почистити. А взагалі такого в нас не буває, що ось такий бруд плаває, а взагалі воно трошки чистіше. І тут постійно обробляють басейн хлором, тому <laughs> саме тому, знаєте, не дуже воно, мабуть, що гарно для дитинки. У Лагуні Вісті там не обробляли басейн хлором, він взагалі, знаєте, як постійно така прісна вода обновлювалася і, ну, було дуже добре насправді. Давайте зараз трохи пройду з цієї сторони, що покажу вам басейн, і будемо закруглятися, бо хотіла зробити п'ятихвилинку, а вийшла знову на 10 хвилин. У наступному випуску я зроблю обзор квартири, розкажу більш детальніше про всякі нюанси, які не проговорила і які задавали мені у питаннях відносно також зйому та залогу. Там трошки незрозуміло, можливо, в попередньому випуску я це все проговорила, тому зробимо ще невеличкі акценти саме на це.
Відносно вартості, якщо ви хочете купити тут квартиру, то також від 40 тисяч доларів коштує і вище, ну, в залежності від того, яка площа квартири. Дуже багато, я дивлюся, тут не дуже гарних квартир, які саме пустують. Це там, де маленькі балкончики, і, мабуть, там площа також самої квартири, вона, ну, не дуже велика. Пользуються спросом саме перший поверх, і коли я пожила, порівняла, мені дуже-дуже сподобалося жити на першому поверсі. А саме чому розповім у слідчому випуску, коли буду показувати обзор. Ну а зараз давайте закруглятися. Хочу побажати всім добра, міцного здоров'я, хочу побажати найшвидшої перемоги, сил хочу побажати, і щоб все-все-все складалося як найліпше у кожної родини. Бажаю всім мирного неба над головою. Всіх обіймаю. До скорої зустрічі. Пока-пока.